Держава надала можливість населенню зменшити споживання енергоносіїв за рахунок впровадження заходів з енергозбереження по програмах «Енергодім» та «Теплі кредити».
Програма «Енергодім» почала працювати з вересня 2019 року. Вже є ряд будинків, які модернізувалися, які отримали ефект.
З 2019 року мешканці багатоквартирних будинків можуть утеплити свої оселі за допомогою програми «Енергодім». Будинок в Чорткові по вулиці Євгена Коновальця, 2 – перший на території Тернопільської області, який на завершальному етапі.
На ці речі фонд енергоефективності дає гранти до 70% вартості проекту. Якщо у вас протікає дах, якщо у вас в вашому будинку діряві вікна, скористайтеся програмою «Енергодому» по пакету А і отримайте до 60% гранту. Якщо ви вирішили комплексно зробити модернізацію, утеплити стіни, замінити вікна, утеплити дах, двері замінити, систему опалення збалансувати, щоб всім було комфортно і мало платити за тепло, за опалення, зробити капітальний ремонт будинку, подайте заявку до фонду енергоефективності по пакету Б і отримайте до 70% вартості проєкту грантових коштів.
В 2016 році ми створили ОСББ. Будинок в нас був в такому жахливому стані. В нас і зовні він був критичний, і всередині в нас було дуже багато проблем. Перші кроки в нас були – це заміна освітлення, заміна вікон на сходових клітинах. Ми поміняли водяні труби, ми поміняли електромережу будинкову.
Мешканці верхніх поверхів постійно потерпали від протікання стелі, а в кутових квартирах було дуже холодно.
В цьому будинку я проживаю з 86 року. Будинок ремонту взагалі ніякого не проводилося.
Фактично дах – це була і стеля одночасно. І через кожних 5-6 років потрібно було за власні кошти ремонтувати дах над своєю квартирою, тому що затікало, в квартиру просто текла вода по стінах.
Протягом року було здійснено ряд робіт з утеплення стін та перекриття даху.
На даху в нас поставили два шари пінопласту, арматуру, 10 сантиметрів бетонної стяжки, а тоді накрили цими сучасними матеріалами. Стіни в нас теж утепляли 10-сантиметровим пінопластом, кругом вікон у нас стоїть мінеральна вата, між другим і третім поверхом у нас пожарний пояс.
Орієнтовна вартість утеплення будинку становила 3 мільйони 900 тисяч гривень.
Згідно програми, ОСББ може отримати грант до 70% на матеріали, роботи та послуги.
Енергоаудит у нас коштував 16 тисяч, нам відшкодували. Відповідно, 30%, якщо розкинути по квартирах, то це виходить орієнтовно десь 45 гривень з квартири. Коли ми зробили проектно-кошторисну документацію, це коштувало приблизно 52 тисячі, 70% нам відшкодував фонд, 30% розкинути на мешканців, це орієнтовно 214 гривень з квартири. Це теж невелика сума.
Мешканці будинку вже відчули переваги утеплення в побуті та у фінансовому плані.
Наприклад, влітку в мене завжди було, оскільки смола на даху, завжди було дуже гаряче, неможливо було просто в квартирі перебувати. А після того, як зробили дах, ще було досить тепло, я вже цього не відчувала, що більш так затишніше в квартирі.
І ще відчувається багато, що тепліший будинок на наших під'їздах. Тепер от квіти стоять, і я заходиш з надвору в коридор загальний, і тепло.
Як стати учасником програми «Енергодім»? Важливо, даною програмою можуть скористатись лише ОСББ. Для створення та організаційного зміцнення ОСББ можна взяти участь у проєкті ЄС ПРООН Houses. Перший етап. Зробіть енергоаудит будинку та прийміть спільне рішення про участь у програмі «Енергодім» на загальних зборах ОСББ. Енергоаудитор проводить тепловий аналіз будинку та видає енергетичний сертифікат будівлі.
Наступний крок – це подача самої заявки, розроблення проектно-кошторисної документації, вибір підрядника, вибір будівельної організації і безпосередньо самі роботи. Після того повторний енергоаудит, де енергоаудитор пересвідчується, що роботи зроблені правильно, вчасно, якісно, і ви досягнули цього ефекту і отримуєте грант від Фонду енергоефективності.
Термін реалізації проєкту до 2 років. Інформацію можна отримати на офіційному сайті Фонду енергоефективності або ж скористатись послугою регіонального радника. Основна ідея фонду – рівний доступ до програми. Учасниками можуть бути усі ОСББ.
Мінімальний внесок власників має бути 20%. 70% дає фонд енергоефективності, 10% може бути чи спонсор, чи міська влада, чи хтось інший дофінансувати. Разом з тим, такі умови є тільки для перших 500 ОСББ. 501 і наступне отримують до 50% знижку. Тому не гайте часу, подавайте документи до фонду енергоефективності, модернізуйте свої будинки.
Станом на кінець 2020 року по області 5 будинків подали заявки на участь, один будинок на стадії завершення, 2 в процесі виготовлення проєктної документації та 5 вже зробили енергоаудит і готові до подачі заявок.
Минулого року скористалися програмою «Теплий кредит», взяли кредит в банку на заміну вікон та дверей в місцях загального користування. Побачили, що це дійсно працює. Зараз появилася програма підтримки «Енергодім». Першим кроком співвласників нашого будинку було те, що ми прийняли спільне рішення про проведення енергоаудиту. Ми розробили план, тобто, що люди будуть мати змогу три варіанти на оплату. Тобто зразу всю суму, частково скориставшись кредитом, або якщо міська рада нас підтримає і створить револьверний фонд, щоб ми взяли кошти у револьверному фонді і повертали його на протязі 9 місяців.
Участь у програмах дасть можливість стати енергонезалежними, зменшити споживання енергоносіїв та заощадити кошти споживачів.